Доброго дня, дорогі друзі, підписники, швеї. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, ну, як минулий раз я казала, що ми підготовили вже викрійки, зробили, все в нас готове. Зараз ми відколюємо наші булавочки і готуємо виріб до примірки. Будемо зметувати все вручну, називається зметати разом. І чекаємо замовницю на примірку. Після того будемо бачити, що нам потрібно змінити, поправити, чи все добре. І будемо продовжувати шити наш виріб. Також знімаємо булавочки, якими ми заколювали вишиванку. Вони нам вже не потрібні. Наша вишиванка, наш рукав один і рукав інший. Все, зараз ми їх беремо разом, зметимо. Тут ми поправ... позначимо, де у нас перед, де у нас задня частинка, де у нас пілочка, де у нас спинка. Так, то у нас йде пілочка, а тут у нас йде спинка. Ось. Так. І будемо зараз зметувати. Так само відколюємо наш, нашу викрійку з пілочки. Тут у нас є пілочка. Ось виріз має бути, ми його зараз не робимо. Це вже я буду пізніше розрізати після того, як замовниця поміряє нашу блузку. Низ я дала довший, це для того, щоб було легше визначитися з довжиною. Тому що при першій примірці, якщо є можливість додати е, низ, якщо є у нас можливість додати низ е, донизу е, хоча б п'ять-десять сантиметрів, ну десять вже забагато, хоча б п'ять сантиметрів, додавайте, не бійтеся. Після примірки це все можна на примірці ви загинаєте. Клієнт, буває, що замовниця, от вона на, на, на знятті мірок, вона хотіла одну довжину, але вдягнула трошки довшу і подивилася, а ні, та все ж таки так буде краще набагато.
Ось так у нас є пілочка. Ще одна булавочка, не побачила. Так, ну ось, як виглядатиме наша вишиванка. Ось такого плану у нас буде вишиванка. Замовниця хотіла низ, щоб був трошки опущений це вишиття, не одинаково, тому ось так. І тепер, що ми робимо? Ми зметуємо наші бока. Тут залишаємо, тут ми маємо залишити з вами відстань для замочка, тому що тут буде за блискавка у нас пришиватися потаємно. І пізніше ми будемо обробляти краї вишиванки. Це я вже покажу пізніше, це вже буде фактично завершальний етап нашої вишиванки. Зараз у нас одна задача – зметати бокові, зметати рука, рукава разом, приметати відразу рукава до е, блузи і чекати на примірку. Отже, зараз я буду зметувати наші голочку. Я вибираю, беру для вишиття, як для вишиття, тобто з широким вушком і е, той, що ми вишиваємо, береться е, така голочка. Вона більш, вона гарно проходить, ніяких інших голок я не використовую, такі як для вишиття. І ще один такий момент. Коли ми з вами будемо пришивати, зметувати наш виріб, потрібно буде ниточку ми складаємо для зметування сороківка. Не беремо якихось там тонких ниток, а сороківочку, чи таких грубих не потрібно, і складаємо вдвоє. Для чого? Для того, щоб шов наш був навіть при зметуванні трошки кріпкіший, був сильніший шов, для того, щоб, ну, скажімо, коли клієнтка буде, при, при, замовниця буде міряти виріб, щоб він їй не тріснув при мірці. Тому треба також, я роблю, звичайно, вузлик я роблю, але ще раз роблю такі от, таку закріпочку. Дуже сильно не затягуємо, не робимо там е, тяжкі шви. І пунктирною лінією ми зметуємо. Ось так. Зметуємо так, як я намі... так, як ми намітили. Ці допуски, які ми залишили, вони такі хай будуть, ми їх встигнемо, як я вже казала, обрізати. Не боїмося, це вишиванка. Пам'ятаємо, що це вишиванка, і вишиванка не любить нас Все впритик. Вишиванка має бути довільна трошки, то оскільки вона ще не випрана, і треба враховувати процент посадки обов'язково. І робимо тут так само закріпочку, залишаємо отвір для того, щоб замовниця могла вдягнутися, приміряти. Блискавки я ще не пришиваю. Так, тепер другу сторону зашиваємо теж на два сантиметри, які ми дали в допусках. Якщо буде потрібно виточки, виточки ми робимо пізніше. Виточки ніколи не пізно теж зробити. Особливо, коли ми зметали, ми ще маємо можливість їх зробити. Якщо така буде потреба, я вам покажу, як вже до, е, намітити виточки пізніше. Бо якщо ми дамо великими пунктирними лініями зішиємо, ну, просто буде на е, тілі розходитися, і ви не побачите, наскільки е, плотно сидить блузка. Так. Тепер ми будемо зметувати наш рукавчик, також по наміченій лінії. Тут я давала припуск півтора сантиметри збоку, тому що рука у нас досить і так широка. Ось, а тепер такий момент. Як бачимо, у нас тут узор є, так? Ми його складаємо разом, обов'язково у нас тут має бути разом одинаково. Я зішиваю поки що так. Якщо буде заширокий рукав, відповідно, я тоді його вшиваю. Пам'ятайте про це, що його тоді я вшиваю. Зметали ми наші рукава. Тепер ми будемо приметувати наш рукавчик до е, пройми. Значить, де ми позначили перід, так, от у нас буква П, пілочка, і складаємо е, шов до шва, боковий е, шов до е, шва рукава. Разом тут у нас такий крій, що е, має йти шов до шва, обов'язково одинаково. І заколюю булавочками, перевіряючи пройму. Тобто нам вверху від Верху від середнього шва, ну тут у нас немає шва, на суцільне плечовий шов, сім сантиметрів до шва ми припосаджуємо і сім сантиметрів ззаді приблизно ми припосаджуємо наш рукав. Це для того, щоб рукав набув форму. Тепер сколюю з того боку, так мені буде простіше. Не натягуємо, нічого ми не натягуємо, все заколюємо так, щоб у нас пройма зійшлася. Ось тут у нас йде пройма без всяких припосадок, тут, ну, буквально десь сантиметр в нас має бути припосадка вверху. Все. Більше тут у нас не повинно. З одної сторони сантиметр припосадка і з другої сторони. Так. І тут. До пройми складаємо гарно, без всяких там, без натяжок. Не натягуємо ні рукав, пройми рукава, от акуратно, ось так от ми прикладаємо, воно автоматично само по собі припосаджується. Ось, значить, дивіться, от бачимо, зараз я зметую вже рукавчик. Як я вже казала, е, припосаджуємо легенько зверху. Заколола я булавками, вже я їх, правда, повитягувала. Так. І верх у нас трошки припосаджується сім сантиметрів ззаді і сім сантиметрів від верхнього шва впереді. Далі в нас йде рукав, пришиваємо. З тими допусками не переживайте, що в нас є допуски. Навіть якщо у вас перша примірка, вийшло, що ви більше припосадили, значить ви десь зметали з одної сторони менше, з другої сторони більше. Нічого страшного. Все це в процесі можна виправити без проблем. Пам'ятаємо, пройму не натягуємо, не розтягуємо тканину. Бачите, як сипеться тканина. Треба дуже акуратно, не спішити, помаленьку ми її зметуємо. Коли наша замовниця прийде на примірку, здійсниться наша примірочка, тоді ми будемо бачити повну картину нашої викроєної блузочки.
Ну ось, приметали ми наш, наші рукава до виробу. Тут, як я вже казала, напереді на пілочці я не обрізала. Чому? Тому що ось так ми зметали наші рукавчики. Те, що воно тут так виходить з таким буфером, це не потрібно переживати, нічого страшного. Якщо у вас забагато в рукаві, ми потім можемо вшити тут рукав і обріжемо. Нічого страшного, ще раз кажу, немає. Не переживайте, краще більше, ніж менше. Хай буде виріб заширокий трошки, ніж він має бути завузький. Бо з вузького ви виробу нічого не зробите і не вийдете з положення. То однозначно. Навіть якщо у нас тут зашироко, нічого, тут замовниця думає. Вона казала, що подумає, як вона хоче, чи вона хоче виточки напереді робити, чи не робити виточки напереді. Тут вона буде вирішувати, або взаді. Тому у нас тут є трошки запас, такий я дала запас. Все, чекаємо до примірки. Наразі до побачення, до нових зустрічей в наступному нашому ролику продовження. Ну що ж, ми зметали наші рукава, пришили їх до пілочки, все в нас добре. Чекаємо до примірки нашу замовницю. І наступний етап, в наступному відео, відео я вам покажу, які е, треба зміни внести в блузку, чи все добре, чи ні. І про нові побажання замовниці, якщо вони будуть. Якщо ж ні, ну, значить ми закінчуємо наш виріб. Наразі всім па-па, гарного дня, до нових зустрічей. Дякую за увагу. Па-па!